Сказати слава Ісусу Христу! Що Господь, як бачите, дає нам такий врожай, от, що цього року, дякувати Богу, в нас не було таких катаклізмів, як, можливо, по світі, і ми маємо такий врожай, ми дякуємо Богу за все, от, що Він, як вже співалося, навіки Його милість, або зачитувалося, що Його милосердя, воно кожного ранку нове, от, велика Його вірність. І коли ми роздумуємо над цим і дякуємо Богу, як написано, апостол Петро, він звертається теж до віруючих людей, і він каже таке слово, каже, що ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Колись не народ Божий, а тепер народ Божий. Це велика Божа милість. Я думаю, ми маємо цим цінити. І хотів би зачитати деякі місця, от, і з Божого Слова поділитися деякими думками. От, і є ще такі теж, якби, ознаки останнього часу, і теж, де Боже Слово, воно застерігає нас, що воно закликає, вірніше, нас, що ми дякували за все. А каже, такі, в останній час такі люди будуть, що вони будуть, там є жорстокі, вони будуть самолюбиві і невдячні. Я думаю, це не наш уділ, бо написано, апостол Павло, він говорить в своєму посланні до Тимофія, що каже, великий набуток то бути благочестивим і задоволеним. Благочестивим, тобто жити благочестивим життям, святим життям і дякувати за все Богові, за все, що ми маємо, каже, як вже згадувалося, маємо поживу і маємо одежу, то ми будьмо вдячні, дякуємо Господу за все, за ту велику милість. І каже Ісус Христос до учнів своїх, каже, що мій Отець, Він прославиться в тому, якщо принесете багато плоду і будете моїми учнями. Ми розуміємо, що ці плоди, вони є духовні, як знаємо з послання з Галатів, що це є плід духа, радість, це є мир, це є довготерпіння, лагідність, каже, здержливість і закону нема на таких. Бог чекає, що ми принесли цей плід духовний нашого духа, і каже, і каже, що будете, принесете багато плоду і будете моїми учнями. Учень, він хоче наслідувати вчителя, і ми є учні Ісуса Христа, ми бажаємо наслідувати Його, щоб бути подібним до Нього, та як Він, мати Його цей характер, ці якості Його, і хай допоможе нам в цьому Бог, що ми принесли ці плоди. І теж згадувалося вже за жертву, тобто, що ми є, хотів би зачитати, що ми також маємо приносити ці жертви. І апостол Петро в своєму посланні Він звертається до Божого народу. Це є перше послання Петра з другого розділу, п'ятий вірш. Такі слова є написані. «І самі, немов те каміння живе, будуйте, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, що приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Ми вже, подібно як ці священники в Старому Завіті, вони теж служили Богу, вони мали там своє служіння, храм був, приносили ці жертви, але зараз Господь нам відкрився, Він, як вже було згадано, Він забрав нашу ганьбу на себе. Це велика милість Божа, Він нам дав це велике звання бути дітьми Божими. Дав велике звання, як тут написано, що ви священство царське. Ви вже ці священники, як Бог називає в Слові Своєму нас царями і священниками, якщо глибоко над цим задуматись, це велика милість Божа. І каже, що ми маємо приносити ці жертви духовні вже. Вони приносили ці жертви там мирні, подячні, приносили Богу, а так само ми маємо це приносити в своєму серці. І каже, автор послання до євреїв каже, що приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, плід наших уст, що ім'я Його славлять. Каже, і не забувайте також про жертву спільності і доброчинності, каже, бо такі жертви Богові вгодні. Ми маємо славити, ми маємо дякувати Богу всякого часу. Це йому приємне. І каже, приносити ці жертви спільності. Каже апостол Павло в своєму посланні, каже, носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христів. Ми можемо поділитися, ми можемо підтримати словом чи ділом своїх братів найперше, а також ми можемо явити добро для окружаючих і тим прославиться Боже ім'я. Тим буде ця жертва благоугодна для Нього, коли ми дякуємо, коли ми не дивимося, можливо, на якісь тільки негативні сторони, якісь труднощі, як люди цього світу, які ми бачимо кругом, вони нарікають, вони незадоволені, щось не так, але Божі діти, вони дякують, це є їхня характеристика, що вони благочестиві, як написано, що великий набуток, то бути благочестивим і задоволеним. Бути задоволеним в своєму серці, оцінюючи ту велику милість, як було згадане. І я ще хотів би на остаток зачитати місце із Божого Слова, це е, пророк останній е, Старого Заповіту, це пророк Малахія, який звертається теж до Божого народу з такими словами. Це перший розділ, книга пророка Малахії, з першого по третій вірш.
Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів, і зробив його горе спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Із шостого вірша. Шанує син батька, а раб свого, свого пана. Якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле, а як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси неподібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для нас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот. Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю дару. Бо від сходу сонця й аж до захід його звеличиться імення моє між народами, і декадиться в кожному місці для імення мого дар чистий, бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь Саваот.